У Кіровограді у бібліотеці імені Чижевського сьогодні стартував фінал обласного конкурсу сільських бібліотекарів «Кращий за професією».
Мені дуже приємно бачити всіх вас таких привітних, усміхнених, бадьорих і впевнених у перемозі. Я всім вам бажаю витримки, всього найкращого, а нам, звісно, отримати масу задоволення. І ще раз вас зі святом.
Першим конкурсом, у якому змагалися бібліотекарі – діловий автограф. Учасники презентували свою бібліотеку.
Є в нас церква, магазини, ресторан й аптеки. Та приємно, що щоднини люди йдуть в бібліотеку. Читачами є усі, і дорослі, і малі. Знають мій девіз всі люди – книгу кожному в селі.
Загалом фінальний етап проходитиме у 4 тури. Бібліотекарі мають проявити свої найкращі якості у різних ситуаціях.
Будуть конкурси і інтелектуальні, вони мають показати і свої професійні якості, і дотепність в роботі, як вони працюють з владою, бо це є надзвичайно важливим, як вони працюють з проектною роботою, з новими технологіями, тому що більшість наших сільських бібліотекарів вже вміють працювати з новими технологіями і навчають свою сільську громаду, допомагають їм теж у цій роботі.
Результати конкурсу стануть відомі завтра. Переможців нагородять на сцені філармонії під час обласного форуму бібліотекарів.